Чого чекають українці в майбутньому? Відповіді знає кандидат соціологічних наук Олександр Шульга вже в студії. Колего, вам слово. Говоріть мовою цифр.
Дякую. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні ми говоримо про настрої українців щодо майбутнього країни, як, на їхню думку, буде змінюватися економічна ситуація. Як завжди, ми не лише розповідаємо про нинішні настрої нашого населення, а й слідкуємо, якими вони були раніше і як змінювалися. Так, восени минулого року в одній з наших програм ми представляли дані Інституту соціології Національної академії наук України щодо почуттів, які українці мають, коли думають про майбутнє. Ми зараз побачимо цей графік. І тоді серед українців переважали два основних почуття – це надія і тривога. Ось такі змішані почуття. Ми бачимо, що вони досить стрімко зросли у порівнянні, якщо можна так назвати, з мирним 2013 роком і складали майже половину відсотків від всіх опитаних. Як свідчать нові дані Київського міжнародного інституту соціології, на найближчий рік у прогнозах українців щодо економічної ситуації в країні переважає саме тривога. Ми зобразили на графіку, як відповідали українці на питання, яким чином найближчого року зміниться економічна ситуація в Україні. Ми бачимо, що червоний стовпчик у нас найбільший, в ним позначалися ті, хто вважає, що українська економіка так чи інакше погіршиться. Бачимо, 64% впевнені в цьому, і в шестеро менше тих, хто вважає, що наша економіка покращиться. Зеленим стовпчиком у нас вони позначені, лише 10%. Ну, дійсно, мало в українців причин для оптимізму. Уже традиційно ми запросили науковців та експертів до студії каналу «Перший Ukraine», щоб дізнатися їхні думки і прогнози щодо недалекого майбутнього України. Послухаємо.
Сейчас идет процесс окончательного разрушения постсоветского типа экономики. Рвутся, активно очень рвутся кооперационные связи в промышленности, там, с Россией и другими бывшими странами СССР. Происходит определенная переориентация и структурные изменения в экономике от такого машинного типа производства. Все-таки в Украине машиностроение доминировало, больше на аграрную экономику, больше на сырьевую экономику. Естественно, все это будет сопровождаться и достаточно серьезным понижением жизненного уровня, и не только в течение одного года.
Нашу экономику наши граждане оценивали всегда достаточно плохо, кроме там некоторых периодов, когда она была на подъеме, мы помним этот. А так, в принципе, оценки были очень низкие. Причем, что интересно, оценки своего собственного экономического положения были повыше. Вот я, слушая прогноз экономиста, я боюсь, что в этой ситуации, когда окончательно будет разрушена теневая, вот и та еще традиционная база экономическая, тогда сравняются оценки и экономики в целом, и собственного положения. Вот это будет серьезная почва для пессимизма.
Якщо на найближчий рік в оцінках українцями економічної ситуації превалює тривога, то в прогнозах на наступні 5 років все ж більше надії. Ось ми бачимо на графіку, що коли українців запитують, як зміниться економічна ситуація в найближчі 5 років, то в нас вже порівняно більше оптимістів. 42% порівняна більшість вважають, що наша економіка так чи інакше покращиться. Нагадаю, що коли мова йшла про поточний рік, то таких було лише 10%. Разом з тим, чверть українців вважають, що і 5 років не вистачить на покращення, буде лише погіршення, і ще близько чверті в нас не знають, що буде через 5 років. Ось такі дані. Ну, залишаємося оптимістами.
Важко сказати, що буде через 5 років з огляду на те, що зараз відбувається в країні. Дякую. Спасибі. Нагадаю, що щойно нам розповідав про що чекають українці в майбутньому Олександр Шульга. Це була традиційна четвергова рубрика «Соціологія».